Незвична ялинка. Бурянчик Наталя. Навкруги панувала зима. Повітря було густим, холодним. Часом зривався колючий вітер. Немов прадавні черепахи, важкі сніжні хмари повільно повзли небом, тягнучи на своїх спинах майбутні сніжні кучугури. Мороз набирав сили. Він пробирався в найменші шпаринки, сповільнюючи все навкруги. Природа поринала в міцний зимовий сон. Ліс замело лапатим снігом. Запорошені, немов срібним бісером, стояли сосни, клени, дуби. Міцно спали вони, поволі хитаючись від колискової вітру. На відміну від сонної природи, у лісі вирувала метушня. Між дерев своїми пухкими лапками звірі витоптали сотні доріжок. Різдво на носі. Потрібно встигнути все приготувати. Біленькі зайчата нишпорили у пошуках смачної кори та гілочок. Вони розкопували кожен сніжний закуток, аби знайти щось смачненьке. Синички та снігурі носили по черзі зернятка у своїх дзьобиках. Ось летить зграя пташечок, а жодного цвірінькання не чутно, лиш шурхіт крил розрізає холодне повітря, адже їхні клюви зайняті насінням. Білочки чистили горішки, ліщини і жолуді від шкарлупок. Вони ретельно вибирали увесь вміст і перекладали його на гарні тарілочки, сплетені заздалегідь із вербової лози. Навіть лисички та вовки брали паузу на полювання і займалися святковим приготуванням. Своїми пухнастими хвостами вони розчищали від снігу стежинки та місце, де відбудеться святкування. Увесь лісний народ щороку збирався на просторій галявині біля сторічної ялини. Зустрічали першу різдвяну зорю, водили хороводи, ділилися частуванням, грали у рухливі ігри. Але цього разу відчувалось занепокоєння. Вже декілька разів люди приходили до їхньої ялинки, заміряли, фотографували її, постійно обговорювали щось по тих дивних блискучих дощечках, які вони називали телефонами.
Як би біди не трапилось, зауважила шустра білочка Яся, яка жила на сусідньому клену. Не було тут раніше стільки людей. Ой, не подобаються мені їх вирази обличчя, промовила вона до своєї сестрички Соні, яка помахала головою в знак згоди та закуталась хвостом від колючого вітру. Треба розвідати, в чому справа, погодилася Соня і пострибала за сестрою на вершину клену. Там сидів знайомий їй снігур на ім'я Василь. Привіт, друже, озвалася до нього Яся. Здоров, дівчатка! Снігур весело замахав крилами, коли побачив знайомих білочок. Ми хотіли попросити тебе про послугу, дещо невпевнено пробурмотіла Яся. Полети за людьми, що тут часто ходять, вигукнула Соня, намагаючись підтримати своїм тоном сестру. Довідайся, що вони тут роблять, більш впевнено додала Яся. Ми думаємо, люди щось затіяли біля нашої ялинки, хутко додала Соня. Згоден з вами, птах перевів погляд на купу людей, що товклися внизу біля дерева. Справді, треба дізнатися, що їм тут потрібно. Ніколи раніше їх тут не бачив. Полетів птах шпигувати за непроханими гостями, слухати їхні розмови. А надвечір повернувся та розповів, що дізнався. Нашу ялинку зрубати хочуть, на головній площі для неї місце готують, в розпачі казав Василь. Треба щось робити, адже ми лишимось без нашої красуні на Різдво. Не на жарт занепокоїлись звірята. Білочки покликали усіх лісових мешканців, аби спільно обговорити, як ялинку врятувати, у кого допомоги просити. Розсілися звірі півколом на галявині, аби порадитися. Хто мав яку ідею, виходив на центр і пропонував. Сірі вовки ладні були покусати людей, аби прогнати з лісу. Але інші не погодились на їхню пропозицію. Люди можуть надіслати загін мисливців, і тоді трапиться справжнє горе, зауважив старий крук. Лиски запропонували вирити підземні нори пастки. Люди, які прийдуть, у них проваляться і не зможуть підійти ближче до ялинки. Ідея була гарна, але потребувала багато часу. Земля, скована морозом, дуже погано піддається копанню. Навіть якщо всі разом візьмуться за діло, все одно не встигнуть. Та й святкувати між пасток буде незручно.
Пам'ятаєте Тимофія? Він до лісу постійно приходить, сказало маленьке біле зайченя, вийшовши на центр галявини. Морквинок нам приносить, насіння для пташечок, хлібця для лисок. Якщо зламану гілку бачить, обов'язково підв'яже. А як додому йде, то все сміття, що трапляється шляхом, збирає. Любить хлопчик наш ліс, піклується про нього та його мешканців. Давайте до Тимофія звернемось за допомогою. Слушна думка, загомоніли всі. Не гаємо часу, скоріше до хлопчика, пролунали схвальні вигуки. Тим часом Тимофій разом з татом роздивлялися фото та картинки на планшеті. Цьогоріч вони хотіли зробити якусь незвичну ялинку до Різдва. Чи то з дитячих малюнків, чи то з гірлянд, а може навіть з подарунків. В інтернеті ідей було повно. У хлопчика горіли оченята, коли він відкривав наступну вкладку з цікавою пропозицією новорічної красуні. А ще сподобалась ідея підсвітити ялинку на стелю, аби кіт Степан не гойдався на ній кожного року. Можливо, через кота і виникла ідея креативного новорічного дерева. А можливо, Тимофію з татом захотілося своїми руками створити маленьке святкове диво. Або це було бажання похизуватися креативом серед друзів. Ніхто не зосереджувався на причинах ідеї, коли така жадана ціль майоріла попереду. Деякі пропозиції з інтернету було досить легко втілити, а інші потребували року підготовки. Безліч запропонованих пошуковою системою варіантів ускладнювали вибір. Хотілося мати щось незвичне, гарне, проте без проєктів космічної складності. Кіт Степан, загорнувшись калачиком, лежав поверх дивану. Він уважно спостерігав за вибором господарів примруженими очима. Спершу можна було подумати, що кіт спить. Але ж він був пильним, як ніколи. Розумів, що його святкові розваги у квартирі безпосередньо залежать від розміщення новорічного дерева. Під ним зазвичай і коробки з подарунками, в таких приємних шурхітливих упаковках, і цукерок багато. Кіт був з тих рідкісних гурманів, які не гребували шоколадом. Аж раптом усі почули стук у шибку. Це зграя білочок завзято гуркотить лапками по склу. Стрибають, гучно пищать, хвостиками розмахують.
Тимофій перезирнувся з батьком від неочікуваного візиту. Кіт Степан широко розтулив очі від здивування. Хлопчик прочинив вікно, а звірята в один голос закричать: «Рятуй, хутчіше, нашу найкращу ялинку зрубати хочуть!» «Яку ялинку? Про що ви?» Здивований хлопчик розглядав пухкеньких гостей. «Нашу сторічну ялину, яка на широкій галявині росте», пищала гучніше за всіх Яся. Ми підслухали розмови людей і дізналися, що вони планують встановити її в центрі міста до свят. Ще гучніше додала Соня. А ми всім лісом навколо неї щорічно Різдво святкуємо, перебиваючи сестру, вигукнула Яся. Очі хлопчика звузилися під насупленими бровами. Він стиснув губи і гучно видихнув. Татко, містяни хочуть найбільшу ялинку в лісі зрубати. Розлючений Тимофій повернувся до нього. Треба їх негайно зупинити. Батько розгублено глянув на сина. Потім перевів погляд на білок. Дорослі не розуміють мови тварин. З віком втрачають можливість розрізняти голоси природи. Але те, що його син розмовляв зі звірятами, було очевидно, хоча й подиву від такого несподіваного відкриття не менше. То що ж робитимемо? Чоловік стурбовано заходив по кімнаті. Йдемо на головну площу міста. Сподіваюся, що ми зможемо знайти організатора свята та пояснити усе. Щасти вам! Пробуркотів кіт Степан та перевернувся на інший бік. За годину Тимофій разом з батьком та гуртом білочок розмовляли з упорядником, відповідальним за різдвяне дійство. Ви розумієте, що ніякої штучної ялинки ми поставити не зможемо. Все розкупили до свят, та й люди хочуть щось природнє, виправдовувався чоловік, натягуючи свою в'язану шапку. Але ж ви зрубаєте таке рідкісне дерево. Воно здіймалось над лісом, коли ви ще немовлям були, не заспокоювався Тимофій. Розумію, хлопче, проте ніяк. Завтра маємо сюди ялинку привезти. Усі чекають. Відмахнувся упорядник і пішов далі у своїх справах. Невже нічого не можна вдіяти? Засмутився Тимофій. Батько спробував наздогнати упорядника та привести ще якісь аргументи, але було видно, що чоловік непохитний у своєму рішенні.
Тимофію стало гірко, що не вдалося переконати організаторів не зрубувати ялинки. Він не втримався і розплакався, заховавши своє обличчя у теплих рукавичках, аби ніхто не бачив його розпачу. На плече до нього стрибнула Яся. Білочка хотіла втішити хлопчика. Не плач, ти ж намагався допомогти. Пухким хвостиком вона провела по його обличчю. Хочеш, я в того неприємного дядька шишкою жбурну? На жаль, не допоможе, каже хлопчина, трохи спинивши рюмсати. От, якби тих шишок гору нажбурляти, щоб не було де ялинку ставити, голосно вигукнув Тимофій, вказуючи рукою на міську площу. А це чудова ідея! Зрадів батько, який повертався до гурту. Його осяяла слушна думка: чому б нам не створити ялинку з шишок? І природно, і шишок у лісі вистачає, і всі дерева лишаться цілими. Що скажете? Точно, зрадів хлопчик, а лісові звірята допоможуть їх принести. Запросто, пропищали Соня та Яся. Білочки стрибнули на плечі до Тимофійчиного татка та одночасно поцілували його в обидві щоки. Час минав швидко, тому в лісі кипіла робота. Дятли дзьобами збивають шишки, сови лапами згортають їх докупи, але часом спросоння вдаряються об стовбури дерев, мляво кліпаючи своїми великими очима. Величні лосі горнуть своїми здоровенними рогами шишки до краю лісу. Маленькі миші тягнуть по одненькій. Всі розуміють, що часу обмаль, і якщо хочуть досягти результату, потрібно згуртуватися та не лишатись осторонь у такій важливій суспільній роботі. Залучені геть усі, хто не впав у зимову сплячку. Лисички й вовки теж осторонь не зосталися, складають шишки на узліссі, аби не лякати людей. А прудкі зайці, білки, пташки до площі доставляють. Дивитися на незвичне видовище зібралась добра половина містян. Коли їм ще доведеться побачити, як лісові мешканці до центральної площі тисячі шишок зносять.
На самій площі теж не байдикують. Працювати поруч зі звірятами виявили бажання чимало дітей. Бути частиною такого грандіозного дійства мріяли багато з них. Діти зв'язували шишки мотузкою, уважно рахуючи їх кількість. В нижніх рядах потрібно зробити якнайбільше і потім зменшувати до верхівки. Ось тут їм і знадобилося знання з лічби та математики. Дорослі закріплювали готові ряди шишок на основну опору. Міцно фіксували та надавали форму справжнього новорічного дерева. Найцікавіше було спостерігати, як прудкі білочки подають необхідні інструменти, стрибаючи з плеча на плече кожного, хто долучився до цього проєкту. Та як біленькі зайчата перескочують один одного в бажанні принести як можна більше шишок. Від такого завзяття та теплої дружньої атмосфери ніхто не відчував холоду. Скрізь лунали жарти, сміх, оповиті запахом імбирного чаю і меду, який волонтери привезли, аби зігрітися. Увечері за Тимофієм прийшла мама, як і за більшістю малечі. Адже маленьким діткам час збиратись до ліжечка. Тато лишився допомогти з завершенням ялинки. Робота кипіла всю ніч. Нарешті прокинулися заспані сови і підмінили заморених білочок та снігурів. Шишки тепер падали з неба прямісінько в руки людям. На ранок арт-ялинка була готова. Містяни принесли гірлянди та іграшки. На вершечок Яся та Соня встановили зірку. Приїхали репортери з місцевого телеканалу знімати ексклюзивний сюжет про незвичну ялинку та допомогу лісового товариства. Тимофій давав вперше у своєму житті інтерв'ю. Він трохи хвилювався, нечітко вимовляв слова, адже увага всіх присутніх була зосереджена на ньому. Але Яся вилізла йому на руки, і це додало впевненості. Тому про все, що відбувалося, Тимофій почав говорити весело і невимушено, часом переводячи погляд на пухнасту подругу.
Подія була грандіозна. Приїхали гості навіть із сусідніх міст, аби побачити власними очима це диво. Навколо площі відкрили новорічний ярмарок з безліччю цікавинок. Поруч залили льодову арену та поставили маленький лунапарк. З першою різдвяною зорею ялинка запалала сяючими вогнями. Люди навколо співали святкових пісень, фотографувалися, поздоровляли один одного зі святом. Не забули Тимофій і його батьки про ялинку вдома. Звичайно, часу на створення чогось креативного не лишилося, тому вони придбали невеличку зелену красуню, зібрану із різних гілочок. Найбільше цьому радів кіт Степан. Йому було чим бавитися цьогоріч, а ще на ній було повно цукерок. Вдячні громадяни за таку ексклюзивну ялинку побудували у лісі годівнички, аби взимку тваринам не перейматись через нестачу їжі. Привезли вони стоси сіна, овочі, насіння, хліб. Навіть вовки, наївшись досхочу, не мали бажання на когось полювати, тому весело бавилися, стрибаючи в сніжні кучугури. Також містяни вирішили створити організаційний комітет з підготовки до свят, основною задачею якого буде відбір пропозицій для створення еко-ялинок. Тимофій щодня ходив на головну площу, милувався ялинкою з шишок, грався з купою нових друзів, з якими познайомився під час монтажу новорічного дерева. Він раніше навіть не міг уявити таких змін у своєму житті. Тепер не було людини, яка його не знала, і дитини, яка б не хотіла з ним потоваришувати. Купа друзів стали для Тимофія більшою цінністю за всі домашні іграшки. Але він не втомлювався розповідати про необхідність берегти ліс та його пухнастих мешканців.